Що відбулася чергова ставка, доповіді командувачів Залужного, Сирського, Тарнавського, ситуація на фронті, просування, оборона. Про все інформується, інформують і про нові оборонні пакети. Зеленський повідомляє, що також заслухав доповідь міністра Резнікова, заслухав і дізнався, що покращилася логістика постачання. Про це повідомив віце-прем'єр Кубраков. Дізнався Володимир Зеленський, доповіли і про нарощування власного виробництва, зокрема про хороший результат щодо Б П Л А, нарощування обсягів ремонту, доповіді власне від інших відомств. Далі заслухав Зеленський про захист атомних станцій, північного кордону, результати перевірки готовності сил оборони до виконання відповідних завдань. Далі, як вказує президент України, доповіді міністра Клименка, голови Д П С У Дейнеки, головного інспектора Воронченка. І з урахуванням даних розвідки та вжитих заходів загроза вторгнення з Білорусі відсутня. Це, власне, Володимир Зеленський почув від керівника ГУР України Буданова.